Правильно голитися ось таким шейвером. От, нагадую, шейвер – це шліфувальний такий фінішний інструмент, який під нуль уже шліфує шкіру, таку дрібну щетину. Значить, для початку я рекомендую, звичайно, щоб у вас був в парі тример. Це дуже зручно, тому що якщо, наприклад, вас, ви хочете голитися раз в тиждень, обов'язково спочатку тримером знімаємо масу і потім шліфуємо сітку. Значить, спочатку я беру тример і ось я хочу зняти шию, поголити. Тримером проходжуся і знімаю масу. Бачите, воно навіть від тримера вже дуже видно, що в мене набагато вже краще стала ситуація. Ну, ще тут. От, бачите, в принципі, вже навіть від тримера, от я ж кажу, що ви навіть якщо у вас шкіра страждає, якщо вам дерматолог каже, що треба там якусь один міліметр залишати, ви просто берете тримером без насадочки, так пройшлися, все. Це саме безпечніше. Але хто хоче, щоб це було гладке гоління, ми фінішуємо ще ось такою сіткою, шейвером. Значить, далі, що ми робимо? Дивимося. Спочатку, ось в мене дві голівки. Значить, я буду ось так, значить, робити ось таким піднахилом, не перпендикулярно ось так, да, бо тому що буде тільки задіяна одна сітка. Нам треба дві. Воно йде так під нахилом трішечки. Ось так. Бачите? Тобто я роблю так, щоб в мене дві сітки були задіяні. Все, я вмикаю. Значить, в першу чергу я ось так роблю. Просто вниз. Ну, в мене шейвер потужний, тут до дев'яти тисяч обертів, я можу вже, як, знаєте, як ми фарбуємо паркан, тобто вверх-вниз, вверх-вниз. Але якщо у вас слабкий шейвер, вам потрібно спочатку ось вниз, просто знімаємо просто масу вниз. Таким чином максимально шейвер зніме оцеї щетини і далі йому буде вже легше працювати. Тому я вам покажу оцей спосіб, бо він якраз для всіх підійде. Тобто спочатку просто отак вниз. Все. Далі я вже як фарба вверх-вниз, вверх-вниз. Все, процедура закінчена. Як ми, ви дивитесь візуально, тобто вам вистачає все. Хочете ще трошки, можна ще. Значить, далі, наступний момент. А на, чи потрібно прижимати? Тут голівка плаваюча. Також ви дивитесь, як по вашим вподобанням. Ви можете спочатку, я би рекомендував не так сильно прижимати, бо воно буде шкіра вже червоніти, вже навіть буде шкіру голити, бо це сильно агресивний все-таки інструмент. Тому ви дивитесь самі. А якщо ви ось так пройшлися, Вам недостатньо, ви хотіли, щоб ще, трішечки прижимайте, і тоді таким чином воно ще зможе взяти трішечки більше. Процедура недовго, це хвилина, буквально, просто я вам більше розповідаю, чим голюся, тому ви за протягом хвилини-двох зможете повністю поголитися. Також хочу сказати, що цей шейвер виключно підходить для грубої щетини, тобто це обличчя в основному, це голова. От буває, барбери, майстри там також роблять фейд, там роблять перехід і вони опрацьовують шейвером. Але ну, це не для рук, це не для підмишок, це не для жіночих ніг, тому що там зовсім інша структура. Цей шейвер, такі шейвери чоловічі саме, вони беруть грубу щетину. А тому треба обирати той інструмент, який для ваших завдань. Тому, якщо ви, наприклад, у вас є якісь конкретне завдання там, для тіла, там, стрижка бороди, ви можете просто до нас зателефонувати, звернутися, і ми вам проконсультуємо вас і підберемо той інструмент, який вам потрібно.